Слідчим управлінням ГУ М В С України в Харківській області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом замаху на вбивство харківського міського голови Кернеса Геннадія Адольфовича. Відомості про вказаний злочин внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. З метою розслідування вказаного злочину створено слідчо-оперативну групу, до складу якої включено найбільш досліджених, досвідчених слідчих та працівників оперативних підрозділів. Крім того, практична допомога надається співробітниками Главного слідчого управління та Департаменту кримінального розшуку М В С України. Стан досудового слідства у вказаному кримінальному провадженні знаходиться на контролі М В С України та Генеральній прокуратурі України. Систематично за участю керівництва ГУ М В С України в Харківській області та прокуратури Харківської області проводяться заслуховування стану розслідування кримінального провадження, під час яких аналізуються зібрані матеріали та визначаються напрямки роботи. Слідством на теперішній час висунуто ряд версій скоєння злочину, серед яких розглядаються і такі версії, як замах на вбивство, скоєний у зв'язку з професіональною діяльністю Кернеса Геннадія Адольфовича, та замах на умисне, на умисне вбивство, скоєний із помсти за протидію сепаратистам. По усіх версіях проводиться ретельна робота з метою встановлення осіб, що скоїли злочин. По вилучених під час досудового слідства предметах призначено судово-медичні, балістичні, медико-криміналістичні, трасологічні та інші експертизи, проведення яких доручено експертам Д Н Д К Ц М В С України, ХОПСМЕ та Харківського науково-дослідного інституту судово-, судових експертиз імені Бокаріуса. На теперішній час допитано триста сорок осіб, серед яких співробітники Харківської міської ради, Харківської клінічної лікарні швидкої допомоги та інші особи. Проведено ряд слідчих експериментів за, із залученням фахівців різних галузей. Також відзначити, що слідство плідно співпрацює з представником потерпілого, який виїжджав до лікарні, де знаходиться на теперішній час потерпілий. Ми намагалися у телефонному режимі зв'язатися з Кернесом Геннадієм Адольфовичем, але його представник попрохав нас пере-, перенести наше спілкування у зв'язку з самопочуттям потерпілого. Особиста бесіда з потерпілим буде зроблена негайно за наявністю нагоди. На теперішній час допитано триста сорок осіб, серед яких співробітники Харківської міської ради. Проведено ряд слідчих експериментів за участю фахівців різних галузей.